І всім привіт! З вами Патіко. <clears throat> Сьогодні ми пограємо в Знайди Бентена. Ну, а ви поставте лайк, підписуйтесь на канал. Приємного перегляду. Так. Я, якщо ви не знаєте такий мультик, як Бен десять, то він дуже прикольний. Я дивився всі серії. Перший у нас блискавка. Давайте перетворимо. А він такий у нас. Опа, я получив. Паван. А я що? Короче, ладно, ми просто будемо шукати. Це теж считається, що мною? Ой, а, я буду типа бігати таким. Ну ладно, погнали. Дай подобається собачка. Опа, на тут у нас такі є. Це Ultimate Echo Echo. Так, тут. По-моєму, там в будиночку є цей чувак. А як туди попасти? Ми просто запригнути сюди. Так? Так, зараз будемо виясняти. Тобі потрібно стати маленьким, я понял. Ну це чуть-чуть пізніше. Зараз ми підемо на гори. Туди я бачу, там буде. Ось, не... А, вроді оця собачка тільки ультимейт. <clears throat> Наскільки мені пам'ять не. Так, це він. Цей ультимейт. Раз ми вже на цій зоні, предлагаю ще тут бути. Опа, там простіше. Я шучу. Все, вот, давай зайдемо сюди. Що тут у нас? А тут у нас плазма. А це у нас цей чел. Так. А, Арктигуана. Це вовк такий, короче. Тут таке тако. Нам кожен будиночок перевіряти. Ага, чотири, сім, вісім, п'ять. Я бачив там двері з кодом. Значить, я погнав. О, а, тут Макс? А, Макс. Чекайте, куди я йду? А, це сім, сім, п'ять. А я думав, що це фейк. чотири, чотири, сім, п'ять, вісім. Які чотири, сім, п'ять, вісім? Що я знайшов? Погнали ще раз вернемося. Ой. чотири, сім, вісім, п'ять. Майже. Тільки я переставив місцями п'ять, вісім. чотири, сім, вісім, п'ять, чотири, сім, вісім, п'ять. чотири, сім, вісім, п'ять. Є, я получив Вілгакса! А Вілгакс це такий злодій. Це самий головний злодій, навірно, Бентена. Як мені відкрити двері? Алло? Двері. Давайте просто помремо. Тут якось непонятно. Так. Тут у нас Гвен, якщо ми пройдемо обі. Що? Що? Так боже. Ладно, погнали. Що? А що, а що я? А. Що, що я, що я на місці? Що я стою? Якщо я з'їв, е, є, я пройшов. Так, звісно, конечно. Но нам по приколу. Почекайте, хто там? Це взагалі пов'язано до сюжету? Я щось вроді такого не знаю. Коротше, давайте пройдемо. Опа. Скільки в нас за п'ять хвилин скінів вже? А тут пише вообще? Не пише. А в мене вісім. Вісім скінів це непогано. Коротше, ладно. Опа, там є мавпа. Спайдерманкі. Це синя Спайдерманкі. Я получив дев'ятий скінчик. Чекай, хто це? Це знов Вілгакс? Як це знов може бути Вілгакс? І того мені зараз залишається шістдесят дев'ять Цих самих бентенчиків. Ой. Боже, блін. Що ж? Як тут незручно, блін, просто. Як тут незручно. Кстати, тут ще музика із... Я хочу пройти. Знаєте, ким стати? Маленьким цим челиком. Він хай бистріший і пролізе якраз туди, і я получу цього самого. Його. Дивіться, як він біжить. Качок маленький. <clears throat> Погнали пінки. Я там ще бачу два скіна десь. Ай, та як я провалився? М. <clears throat> Обідно. Ладно, піду візьму той скін. Зараз. Ми потім підемо на ту частину. Там ще бачу скіни. Пролізаємо, забираємо. Це легендарний скін! Крутяк. Так, тут а хто у нас? Крилатий? Да, вроде крилатий. Ні, тут... А, ні, тут не крилатий. Тут хтось. Це той рибка Клаус. Тут на ялинці. Черепаха. Черепаха. Як хоча б сюди пролізти? Рибочку. Ага, прикольно. Є, я получив. Так. Тепер. Тут у нас гумангозавр. Тому. А, а, лайк ставиш тоді, коли ти вже його получив. Тут це гумангозавр. А тут у нас в мене вже скільки максимум. В смысле, в мене ж більше. У мене вже більше, алло. У мене вже більше. Ну ладно, щось непонятно. О, боже, як тут незручно. Тут ще так багато шариків. Я чуть не перелетів тут. Багато шариків.
Все класно. Хоп. Так, головне, що сила. Якщо я злюся не стаю. Є, я Вилдмута получив. Це в нас знаєте хто? Це в нас та собака. Тут є якийсь, а ні, це портал. Тут є людина вогонь. А ні, це Альбедо. Це Альбедо. А тут у нас там був цей алігатор, як його там. Ну, типа того ім'я його. Агре, агресор. О. І того у мене вже шістнадцять скінів. А ні, це не чувак, це амфібія. Беремо її, у нас вже сімнадцять скінів. Я хочу, щоб ми ролик закінчили рівно двадцяти скінами. Опа, тут у нас а, цей злодій. А його. Ого, тут у нас такий ряд. Ну як туди допригнути? Де проблема? Там погнали якось. О, а, тут. А, тут драбина. Ну не драбина. О, там апчарка. Лівака, короче. У мене вже вісімнадцять скінів знайдено. Мені ще один буквально не хватає. І ось о. Це мій, кстати, майже любимий. У мене два любимих скіна. Така, що? Алло! Що, я його вже брав? А, боже ще. Там, де хрестик, то. Це, оказується, людина, га? Представляєте? Ну все, тепер у мене двадцять скінів. Ну все-таки я передумав і хочу двадцять п'ять добити. Мені ще чотири скіна. А ось і насправді цей кам'яний чувак. Що, я його получив? Опа. Тут так. А, тут там у нас пламенний. Давайте заб'ємо цей такий. Понятно. І тут є скін. Да, той чувак скін? Є. Я получив Кевіна одинадцять із, із серіалу дві тисячі По-моєму, так. Давайте один скін, і я закінчу. Ролик. Мгм. Мгм. А тут у нас Бен тисяча. Великий боку. І знаєте що? Мені все-таки все одно, які скіни у мене будуть. Тому в мене зараз буде два скіни. Ще. І то, що я вже два побачив. О, навіть три. Ладно, вже два залишилось. Це два. Як я тебе не знайшов. Ти весь час коло лобі сидів. Погнали. Тут ще оцей є. тридцять вісім. Давайте можна ще й піти. Знаєте, забрати той, що в льодяному замку. Там був гумангозавр. Погнали. Тим-там-там-там. Па-па-там-там. А дальше що? Ні, реально, да? Ну ладно, народ, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте свій лайк. Підпишіться на канал, якщо ви хочете продовження. А тим часом я отримав гумангозавра. Всім пока! Пока!